Олімпійські ігри 1904 року вважаються найгіршими у світі, як мінімум через жорстокі досліди над людським тілом та напад диких собак на босих африканців. Що? Треті Олімпійські ігри сучасності було вперше вирішено провести поза Європою у США в місті Сент-Луїс. А поза як момент проведення ігор у цьому місті відбувалася всесвітня виставка, то план держави був у тому, аби заманити всю цю купу народу з ярмарки ще й на спортивні змагання. Навіть різні розваги для туристів вигадали. Наприклад, можна було подивитися на спортивне лазіння на змащену жердину та кидання брудом. Всім рекомендую. Загалом у цих Олімпійських іграх взяли участь аж цілих 12 країн, адже більшість просто болт забила пертись кудись далеко за океан без літаків. Та й Росія там, як зазвичай, воювала з Японією на цей час, не до цього їм було. Апогеєм же абсурду, крінжу та безумства став олімпійський марафон. Зустрічайте наших героїв. Фелікс Карвахаль, чоловік із Куби, який все своє життя працював листоношою і примудрився назбирати грошей, напозичати й знайти спонсорів, аби здійснити свою мрію і взяти участь в марафоні Олімпійських ігор. Ви, до речі, теж можете стати моїм спонсором. Цьом. Проте одразу ж по приїзді до Америки Фелікс, як справжній спортсмен, пропив та програв всі свої гроші в Новому Орлеані. І коли я кажу, що програв всі гроші, то це дійсно так, адже решту шляху до місця проведення марафону нашому герою довелося долати автостопом та пішки. Прибув він на змагання врешті-решт одягненим у довгі штани, білу сорочку та кросівки. Це настільки жалюгідно виглядало на фоні інших, що один із учасників марафону зжалився над Феліксом та підрізав йому штани до коліна, аби легше було бігати. Але на цьому пригоди нашого героя не закінчились. Річ у тому, що марафон був довжиною приблизно у 40 кілометрів та ще й проходив у серпні під час 30 плюс градусної спеки. І організаторам видалося дуже логічним чи потішним зробити лише одну зупинку, де можна було б попити води, кілометрах в 19 від старту. Прям якісь кошмарні досліди над людським тілом виходять. Наш герой в процесі бігу зголоднів та, відчувши сильну спрагу, вирішив зупинитися десь по дорозі й поїсти яблук з дерев. Але ось біда, ті виявилися гнилі, через що у Фелікса скрутило живіт, і він вирішив прилягти подрімати трохи на землі під сонцем. Як не дивно, в результаті він фінішував четвертим. Лен Тауньяне та Ян Машіані були членами південноафриканського племені Цавна та були першими африканцями в історії, які брали участь в Олімпійських іграх. Проте їх наш крінж-марафон не обійшов стороною. По-перше, судячи з фотографій, вони мали лише одну пару чобіт на двох, проте це не помішало безчоботому Тауньяне навіть бути в лідерах на початку забігу, допоки на його шляху не з'явилися дикі собаки і не почали переслідувати нашого героя, через що тому довелося відхилитися від курсу марафону. Чому ніхто з наглядачів не допоміг Тауньяне з цим, невідомо, адже наглядачі там точно були, вони взагалі ледь не вбили іншого учасника – Вільяма Гарасія. І як ви вже знаєте, на дворі були 30 плюс градусна літня спека, і марафон на диво пролягав по Частково кам'янистій та дуже сухій дорозі, де будь-який рух здіймав величезну хмару пилу. А оскільки у нас тут все-таки не якесь непрофесійно організоване бігання за пивком, а міжнародне змагання, то частина наглядачів були на машинах, які їхали часто в парі метрів перед учасниками марафону і паралельно здіймали стільки пилу й бруду в повітря, що Вільям Грасія надихався ним настільки, що ледь не порвав собі шлунок. Це що ж там за пил такий був? Проте лікарі в останній момент встигли врятувати нашого героя. Проте не змогли врятувати від хитрості Фреда Лорца, який був першим спортсменом, що перетнув фінішну пряму та якому вже майже вручила кубок переможця донька тодішнього президента Аліса Рузвельт. Але, як виявилося, наш Фред змахлював, адже на позначці 14,5 кілометрів він зловив неабиякі судоми і просто сів у якусь машину, що проїжджала поруч. Таким чином він доїхав майже до фінішу, де зістрибнув і вже пересік пряму своїми ніжками. Мабуть, спостерігачам, які мали слідкувати за виконанням правил, було максимально начхати в той момент. А коли ж нашого героя викрили, то він сказав, що просто так пожартував і навіть не хотів по-серйозному приймати кубок переможця. Чесно, чесно. Перемогу врешті-решт присудили Томасу Гіксу, який прибіг другим. Ну як прибіг? Скоріше дістався фінішу в неадекваті, адже він неодноразово ледь не падав без свідомості під час марафону. Проте йому всякими методами допомагали його тренери. Наприклад, неодноразово даючи йому суміш щурячої отрути, бренді та яєчного білка, що якимось чином збуджувало Томаса та додавало йому сил. За певними джерелами, тренери Томаса взагалі ледь не перенесли його через фінішну лінію, адже наш герой під кінець вже мав сильні галюцинації та ще деякий час після закінчення дригав ногами вперед-назад, думаючи, що він і досі біжить. А ну і звісно ж, як забути про з десяток греків, які ніколи в житті не бігали марафони, проте все-таки вирішили брати участь у змаганні. Але ці Олімпійські ігри ще можуть вас здивувати. Німецько-американський гімнаст на ім'я Джордж Ейсер виграв аж 6 медалей, у тому числі і золото у стрибку через довгого коня без трампліна. Але прикол у тому, що у нього була дерев'яна ліва нога, і ні, протезування тоді не було на рівні кіберпанку, а скоріше виглядало якось так, тому Джордж заслуговує максимальної поваги, як на мене. Змагання з плавання проходили не в олімпійському басейні, а у звичайнісінькому озері, яке ще до того було асиметричним, що, як ви розумієте, максимально не додавало чесності в боротьбі. А жінкам он взагалі дозволили офіційно брати участь лише у змаганнях зі стрільби з лука, але потім ще чисто по приколу дали їм дозвіл змагатися і в боксі. У показових змаганнях, правда, що передбачало, що медалей вони не отримають, а скоріше будуть просто розважати глядачів. А щоб і я й далі розважав вас, то задонать на Patreon і Монобанк, всі посилання в описі.